Его можно смело назвать здравоохранением.
Дніпропетровська обласна рада змушує підпорядковані їй лікарні офіційно брати гроші за безоплатні послуги. Такий документ чиновники розіслали лікарням області, які живуть за рахунок бюджетних коштів.
Реформаторы придумывают новое ноу-хау и толкают сегодня наших главных врачей на услуги платные. При наличии того придет КРУ, придет любая прокуратура, любая инстанция, проверит это ноу-хау.
сорок дев'ята стаття Конституції України гарантує кожному громадянину не тільки своєчасну і кваліфіковану, а й безкоштовну допомогу. Але, як показує досвід реформування, що відбулося два роки тому в медичній галузі, робить платним навіть виклик швидкої допомоги.
пятнадцать миллиардов гривен, которые очень необходимы для, э, собственно, спасения жизни, мы покупаем с собственного кармана. Каждый шестой пациент отказывается от лечения, потому что нету денег. Что у нас получается? Каждый шестой сам добровольно ползет на кладбище молча.
За прикладами до селищ їздити не треба, трагедій достатньо навіть в столиці.
Прийшов лікар, подивився, ніякої реакції, грошей в неї не було, і людина померла. Син приїхав вранці, привіз гроші, а мами вже немає.
Тим часом реформи з дві тисячі одинадцятого року так і лишилися на стадії пілотного проекту в кількох областях України. Експеримент над людськими життями продовжується. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».